Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Раночок на нашому господарстві. Сьогодні у нас уже погода без опадів. Після двох днів дощу з снігом і холоду, сьогодні на вулиці вже тепленько. І так навіть досить тепленько. Світло вимкнули. Під ногами болото. Птиця наша снідає, дехто снідає, дехто вже поснідав, дехто ще в очікуванні того, що буде снідати. Першим ділом насипаю їсти тут гусям і качкам. І тут з ними їдять кури, які знаходяться в садку. Зелена трава відсутня у нас сьогодні в раціоні, бо не було як її нарвати, бо дуже все мокро і болото під ногами. Так що їдять сьогодні зерно і кури будуть їсти кашу. Болото таке під ногами, що просто жах. Але радує те, що дощик пішов, землю промочило. І тепер треба виділити час для того, щоб встигнути посадити все те, що не посаджено. Але надіюсь, що попереду іще будуть теплі погожі дні, в які можна буде встигнути зробити все те, що ще не встигло зробитися. Щось вони тут між собою бушують біля корита. Увечері їм їсти не досипаю, щоб вони все виїдали, то зранку вони їдять якось трішки активніше. Цю банду нагодували, вода в них в тазіку іще є.
Тому залишаємо цих і йдемо годувати інших. Що тут курочки посходилися? Так, 4 орловських курочки. Я ніяк не можу вирахувати, скільки їх є. Скоріше за все, 4 їх так і є, тому що більше їх ніде я зустріти не можу. 4 курочки, якщо я не помиляюся, 2 півники. Це з 15 курчат такий урожай. Тут хлопці не можуть поділити свою даму. Ну, якось так в них проходить час біля корита, поки вони всі не поснідають. Там качки поперелазили знов до гусей, потрібно розганяти. Так що йдемо на ту сторону. Так. Що моя гусюнька? Так, тут кури доїдають те, що було під коритом. Оп. Ви вже теж хочете їсти? Ну, ці вже не так бояться. Вже вони знають, що я йду з відром, значить буду давати їсти. Ці то взагалі вже підходять до рук. А ці зараз будуть обходити стороною другою, для того, щоб прийти до корита і їсти. Зараз їм насиплю.
І потім буду наливати воду. З водою повний такий треш. Є світло, треба швиденько набирати усі ємності, які тільки можна понабирати, щоб потім, коли світла немає, можна було не хвилюватися, що немає води, і наливати в повній мірі. Тому всі відра, все, що є, все заливається, набирається водою. Добрий ранок. Прилетіла їсти, бо я ще курям не давав. Вона прийшла сюди, думає, що тут вже є їсти, а тут ще також немає. А їсти ж то хочеться. Вони вже поняли, <clears throat> де є корито, де є зерно. І вже вони там потрошки собі оборону проривають. І деякі вже підходять спокійно собі до корита. Вон гусак пройшов і стоїть, чекає, коли підійдуть всі. Вони відходять і вертаються назад. Горбоносі хитрі взагалі гуси. Стояли тут біля корита, де індик зараз стоїть. Побачили, що ті будуть підходити, пішли до того великого корита. Поки вони собі тут ходять, діляться, кури можливості наїстися не втрачають. Кури їдять скрізь. Кури можуть наїстися і біля гусей з качками, і тут біля гусей, і в себе в кориті. Вони безвідмовні. Де їсти є, там ми і їмо. Індик ходить, вже починає розпускатися, йому вже не до їдла, він вже шукає свої половинки, де б йому прилаштуватися. Ті понаїдалися, понапивалися, в них там все нормально, качки вже ось ходять собі. Шиплять. Молоді шукають качки, де нестися, бо вони паруються повним ходом. Гуси порозходилися, як дурні, в різні сторони. Ніхто не хоче їсти.
Горбоносі наїлися і пішли собі зовсім в іншу сторону. Вони трішечки щось там поганяють, поганяють їх. І то зранку в основному, коли їсти даєш. А цілий день вони собі ходять по різних сторонах. Одні в одну сторону, інші в іншу сторону. Всі під сіткою трішки походять, подивляться, що тут робиться, потім підуть до корита, сядуть там біля свого корита і сидять собі тихенько. Кури навіть не знаю, що вони там вибирають, виїдають, чи вони пшеницю визбирують, чи кукурудзу. Ну зараз залишають тільки ячмінь. Все, наїлися, пішли десь. Куди пішли, ніхто не знає. Одне пішло, і йдуть всі інші. Це вже майже тиждень, як вони приїхали. Ну, хоч вони почали бачити, де їсти їм дають. А це ж взагалі десь ховалися, тікали, боялися. Ну, надіюсь, що звикнуться і все буде добре. Треба знову нарвати трави. Ось дощу немає, можливо, і не буде. Щоб вони могли підходити, їсти і пробувати випускати їх на город, щоб вони паслися. Настільки злякані, що воно не бачить перед собою корито, в якому насипано зерно. Такі ось гусячі історії з нашого господарства. Не мала баба клопоту, завела собі гусей.
Щоб не було їй сумно, щоб їх годувати, вчити, поїти і сидіти оце нервуватися, бо воно ходить голодне і не може встромити свою голову в корито там, де є зерно. І воно ж не встромить ту голову в корито, воно буде десь іти. Куди воно йде, ніхто не знає, воно просто десь іде. Воно не стане до корита їсти, воно буде ходити шукати на свою голову місця. Воно б і їло, так воно ж боїться. Зате курям байдуже. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Насолоджуйтесь життям, цінуйте кожен новий день. І до нових зустрічей! Ви якісь трошки нерозумні гуси. Поки ви будете стояти чухати пір'ячко, то кури почухають коритом.